Друзі, дивіться, всі історії про Вагнер, які висунулися до польського кордону, аж сто вагнерівців висунулося до кордону і будуть зараз е, становити небезпеку для Польщі. Розумієте, різними категоріями. Я не хочу критикувати поляків, багато допомагають, молодці, але на цьому вони теж е, себе не ображають, будемо говорити так. Будемо говорити так. Е, відповідно, я завжди за справедливість, тому говорю, як є. Говорю, як є. Е, те, що е, Польща одна з найбільш адекватних країн по підготовці до війни серед західних держав, чи не єдина країна, яка взагалі до неї готується, тому що поляки розуміють, що якщо Захід не буде активніше діяти, то доведеться воювати з Росією. Доведеться. Тому вони роблять найбільші сухопутні війська серед країн НАТО, і загалом вони готові вже до війни. Так от, ось ці заяви – це додаткова причина витрачати більше бюджетних коштів на оборону. Звісно ж, якихось сто вагнерівців та навіть п'ять тисяч цих вагнерівців на кордоні Заходу України не становлять загрози для нас, для поляків теж. Але їм потрібно зберігати ось цю напругу, ось ці лякалки, щоб витрачати більше грошей на оборонні бюджети. Чи можуть вагнерівці зараз працювати як диверсійно-розвідувальні групи? Так, я завжди казав, це єдина загроза від них. Вони можуть брати участь в диверсійно-розвідувальних операціях, висуватися, намагатися пройти кордони. Але будуть частко, частенько, якщо до нас підуть, будуть частенько підриватися на мінах. Ну і загалом, хто відмовиться взяти в полон вагнерівця? А стосовно поляків, ну нехай, нехай поступово включаються. Це одна з провокацій. Путін хоче так чи інакше спровокувати якийсь, знаєте, такий конфліктик з країною НАТО для того, щоб, знову ж таки, НАТО промовчало і виставити їх слабаками перед виборами, які будуть у Росії. Відповідно, він буде провокувати поляків. Але не на повноцінний конфлікт, а на точкові якісь сутички. Тому от на це хай поляки готуються протистояти диверсійно-розвідувальним групам. І дуже правильно, що вони там стіну побудували. Воно їм допоможе. Але загрози як такої для нас нема. До всіх загроз готові. Слава Україні! Переможемо всіх!